Оце троїця вибита на камні. Як вона міняється так от, так вона світліша, так вона темніша.
Ага. У нас ще такої ікони немає. Дуже гарно.
Вона в мене висіла, але я так вирішила, що я подарую для вас сюди. І вона тут буде, і буде, і буде. Мене не буде, а вона буде.
В нас в нашому музеї вже на сьогодні є 72 ікони. Це вже у нас буде 73 ікона. І ми вам дуже дякуємо.
Це їй хустці більше як 65 років.
Ой, дуже гарно.
Дуже хочу вам подарувати.
Дякую. 6 грудня ми святкуємо День української хустки.
Ці рушники, це мені було 15 років, вже зараз 77. Вишивала я собі, ну, як мала замуж йти.
Дякую.
То вишивала. І це також наволочку. Їй теж вже, мабуть, до 70.
Бачите, тут така гарна вишивка гладдю.
Да, гладдю, гладдю.
У нас є також наволочки,
колись хрестиком же ж не вишивали, тільки гладдю. Я все це, лампа висить на стелі.
Це ви все самі вишивали?
Да, все сама. Це я таку привезла, в селі вона була. Я навіть не знаю, що тут за ікони. Старовинна вона така, це ще моєї свекрухи. От. Тут багато, чи це святи, я не знаю, як воно там, що.
Дуже гарна ікона, і тут такі маленькі, якби вставляли
Да, зразочки. Оце я забрала в свекрухи в хаті. Їздила спеціально вчора. І мої ікони, я з ними замуж йшла.
Весільні ваші.
Весільні, да.
Вони будуть в біблійному місці.
В 65-му році я йшла замуж, але я їх раніше зробила, але вже готувалась до весілля. Це мої дві ці ікони, я з ними йшла під вінець.
Дуже вам дякуємо. У нас є така
Я так волнуюся.
інвентар. Не хвилюйтеся, все добре. У нас є така інвентарна книга, куди ми записуємо всі експонати, хто нам подарував, в який день подарував, і ми все запишемо і якби розмістимо ваші ікони відповідно.
Дуже дякую, дуже вдячна, що я знайшла таких друзів, я від них багато що навчилася.
Нам також дуже приємно.
Це мої найкращі. Це мої найкращі, вони мені завжди все, як би сказати, підсказати словом якимось, все дуже-дуже мене всю дорогу цю, як я з ними познайомилась, вони мене піддержують. І так от вони мені так підсказали, що іменно я сюди захотіла оце все вам привезти.
Дякуємо вашим друзям і дякуємо
Вам дуже дякую за таку зустріч. Я не ожидала, якби мені хто хоч був сказав, що це так воно буде, то я би ще з голими руками не прийшла б.
Ну, ви принесли саме найдорожче, що у вас було.
Але ж мені ніхто нічого не пояснив, нічого не сказав. Я думала, так, привезу, поставлю і все, і поїхала.
Це сюрприз.
А тут воно Дуже гарно, дуже мені просто, мені все всередині тако трясеться все. Ой, а це ще як покажу дітям своїм.
Нам дуже приємно, наші діти Рій незламні, ікону музею. Тут є наша засновниця Любов Паразінська, яка нам вперше подарувала ікону «Тайна вечеря», і ми її розмістили. І до нас також приїжджав наш Василь Сидор, він також нам подарував ікону. Але, окрім того, у нас є така традиція, що коли до нас приїжджають дуже дорогоцінні гості, ми даруємо на згадку ангела, такого охоронця, і ми вам також подаруємо ангела-охоронця, щоб він вас оберігав, давав сили, наснаги, а нам приніс перемогу. Так що Це така робота наших гуртківців.
Дякую. Це мені брати?
Так, звичайно, це вам на згадку.
Боже, дякую дуже.
Так. Будь ласка.
Дякую. Дуже дякую.
Боже, боже.